Вітаю вас на каналі OLCar. Знову цікавий варіант від Renault, а саме Renault Megane 3 2012 модельного року. З надійним, потужним, динамічним, економним, не знаю ще скільки слів сказати про цей двигун, який себе дуже класно зарекомендував в Європі і не тільки. Турбодизель 1.5, 81 кВт, 110 кінських сил, який працює в парі з шестиступеневою надійною механікою. В дуже борзій комплектації. Комплектація Bose. Скажу чесно, такої комплектації в мене на каналі ще не було. В автомобілі все є, окрім підігріва руля та фаркопа. А ще, вибачте, російської мови. Не знаю, чи це на краще. Напишіть, будь ласка. І так, поїхали. Що ми маємо? Передні та задні парктроніки, противотуманні фари, ледовані ходові вогні, адаптивний ксенон, який при повороті руля також повертає лінзи, омивачі фар, заводське тонування, хромовані релінги, оригінальні диски, панорама, безключовий вхід, асистент утримання в полосі, електроскладання та підігрів дзеркал, камера заднього огляду. Все працює, кожна кнопочка працює. На жаль, камера не передасть колір. Білий перламутр дуже класно виглядає. І так, що ми по салону маємо? Повністю шкіряний салон, не дермантин. Повторюю, от такому він стані. Жоден елемент не перешивався. 4 стеклопідйомники, електрокоректор дзеркал, музика Bose, електросидіння з пам'яттю, підігрів сидінь, панорама вже казав. У такому стані сидіння, дивіться, будь ласка, переднє сидіння водія, сидіння пасажира, руль в якому стані, куліса, навігація з українськими картами.
Двохзонна кліма, електроручник. До речі, тут також присутні датчики тиску в шинах. Так виглядає задня карта, пасажирські сидіння заднього ряду. Потолочок чистенький, ніде нічого не прокурене, в дуже класному стані, чистеньке. До речі, автомобіль не полірувався. Задня поличка присутня. Запасне колесо. Домкрат, ключ, крючок. Все присутнє в цьому автомобілі. Запах приємний. Стан пластмаси, ніде нічого не подерте. З цієї сторони так виглядають сидіння. Карта. Всі стекла повністю по колу рідні. Дивіться, все в якому стані. Резина зима. Друзі, їдучи на зйомку, товщиномір забув в іншому рюкзаку. Так що вибачайте, якщо у вас є сумніви стосовно оригінальної фарби, то поверну гроші, якщо ви приїдете і знайдете хоча б, щоб один елемент був фарбований. По ходовій частині нічого не стукає. Підвісочка м'якенька, відпрацьовує на всі 100. Двигун не димить, екологія на місці, сажовий фільтр пропалюється постійно, раз у 600-700 км. Корекція по форсункам біля одиниці, помилок немає ніяких, ні по електроручнику, які дуже часто бувають в цих автомобілів. Все повністю справне, все працює. Зараз заведемо, послухаємо, як працює двигун, як працює зчеплення.
Заводиться гарно. Щеплення бере десь посередині, не в самому верху. Кліма заправлена, працює. Пробіг, нагадаю, 232 тисячі кілометрів. В автомобілі присутні датчики тиску в кожному колесі. Автомобіль дуже класно виглядає. Ну, дуже класно, чесно вам скажу. Кожа не потерта, не потріскана, все чистеньке. Запах приємний в автомобілі присутній. Відкрию підкапотний простір. Фари всі 12 роком. Що ліва, що права. Двигун працює рівненько. Антифриз чистенький. Двигун не в маслі. Жоден елемент не крутився. Кого зацікавив даний меганчик, будь ласка, звертайтеся. Знаходимося: Полтавська область, місто Заводське. Вартість автомобіля складає 8850 доларів. Автомобіль вартий вашої уваги, весь повністю в оригінальній фарбі. З пробігом 232 тисячі кілометрів. Люба перевірка, любе СТО, будь ласка. А ще хотів звернутися до своїх підписників. Друзі, дякую, що ви мене дивитеся, дякую, що коментуєте. Але більшість, хто мене дивиться, не підписані. Тому, друзі, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставляйте лайки, адже далі буде ще цікавіше.